Виконали робіт на майже 3 мільйона за рік. Керівництво Луцької стоматології відзвітувало про те, як працює програма зубопротезування для учасників бойових дій, ветеранів та діючих військових. Як повідомив виконуючий обов'язки директора, охочих чимало. Тож фінансування продовжили вже втретє.
Приймаємо всіх, хто звертається, приймаємо, незалежно де проживає. Є такі пацієнти, що, скажімо, там служать разом, але він не з Луцька навіть. Він спеціально їде до Луцька, щоб запротезуватися.
Скажіть, будь ласка, а черга яка у вас от на очікування надання стоматологічної допомоги, зубопротезування серед військових?
Черга? То черги немає. Тобто приходить пацієнт, він зразу йде в роботу.
Ну, але і система попереднього запису працює, так я правильно розумію?
Система працює попереднього запису не обов'язково для УБД, для всіх працює.
Ні, я розумію.
Якщо є, справа в тому, що є такі пацієнти, які приїжджають на тиждень, він приїхав, і він хоче зробити роботу. От він приїхав на тиждень у відпустку. Ну, то ходять, просять лікарів, щоб бігом зробити, дзвоню сам до техніків, щоб роботу зробили, щоб все.
Серед питань у порядку денному підіймали й тему систематичних домашніх візитів медпрацівників у перший рік життя дитини. Це стосується вразливих груп населення, зокрема тих, хто не уклав декларації з сімейним лікарем.
Поки вона цього лікаря вибирає, проходять різні проміжки часу. І ми неодноразово кажемо, бачимо таке, що просто дзвонять в реєстратуру, мама після пологового стаціонару каже, я не знаю, що з дитиною робити, я сама не маю як, немає кого, немає що. Тому було прийнято таке рішення ЮНІСЕФом, що відновити ці ранні візити додому при потребі. Цей візит може бути, вони пропонують 4 візити впродовж першого року. Але, наприклад, якщо мама хоче, щоб цей візит був онлайн, можна його провести онлайн. Якщо мама каже, я не хочу, щоб ви приїжджали в поліклініку, навіть на ці візити, вона приїжджає в поліклініку і ми надаємо консультативну допомогу, це допомога медичної сестри.
Комісія таку ініціативу підтримала одноголосно. Далі ж питання буде винесене на черговій сесії. Підняли питання щодо кредиту на житло в рамках програми «Є оселя» для іноземців. Як виявилось, у громаді чимало військових з інших країн, які боронять нашу країну та останні роки проживають у Луцьку. Зокрема, проблема в тому, що громадяни з числа іноземців та осіб без громадянства не можуть взяти кредит на житло.
Є дуже багато іноземців, легіонерів, які служать, захищають нашу Україну. Після поранень вони залишаються в Україні, тому що, скажімо так, в своїх попередніх рідних країнах Їх не підтримують, все рівно не фінансово, а в нас є все рівно якісь певні гарантійні зобов'язання держави і є соціальні виплати для тих, хто отримав поранення. Тим паче вони одружуються, вони платять в нас податки, тобто вони залишаються жити.
Також у громаді пропонують перейменувати низку навчальних закладів. Як повідомив очільник департаменту освіти, таке рішення зумовлене тим, що є певні корективи у чинному законодавстві.
Чому, власне, ми змінюємо назви? Там у нас є зміна вулиць, а також певні корекції з чинного законодавства щодо логопедичних пунктів, щодо деяких елементів, щодо назви і так далі. Тому ми це враховуємо, власне, по тих закладах освіти. Прошу підтримати. Це у нас гімназія 3, 17, ліцей 23, 24 і Шепельська гімназія 39.
Усі винесені питання до порядку денного комісія розглянула та підтримала одноголосно. Надалі ж слово за міськими обранцями. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.